Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Зіронька красива, біла-біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала. Здогадались? Так, це сніжинка. А тепер, дітки, давайте всі разом перетворимося на сніжинки. Уявіть, що ви сніжинки. Падає ніжний пухнастий сніжок. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно та весело. Подує вітерець, немов грає ніжна загадкова музика. Ми танцюємо. Вдих на повні груди, і нас переповнює радість. Видих. Хочеться літати, бути невагомими та радіти. Послухайте, дітки, що сніжинка розповіла про себе. Я народжуюся високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки-кристалинки. Це ще не сніжинки, що падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я й мої подруги повільно опускаємося у вигляді лопатого снігу на землю. Закрутилися сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, причепились на гілки, голі кущики прикрили, припушили моріжок і доріжку побілили, зовсім іншим став садок. Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завісу для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Дітки, погляньте на сніжинки. Всі вони такі різні, такі ажурні, не існує двох однакових сніжинок. І я пропоную вам сьогодні намалювати такі гарні сніжинки. Для роботи, дітки, нам знадобиться клейоночка, шестикутна пласка форма, Пензлик для малювання, стаканчик з водою, гуашева фарба білого кольору та паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо пензлик та змочимо ворсинки водою. Зайву водичку приберемо об серветочку. Наберемо достатню кількість білої фарби і з верхнього куточка будемо проводити похилу лінію. Ось так. Ведемо плазом, наберемо ще фарби, прикладемо і плазом ведемо ось так. Одну лінію ми вже провели. Знов набираємо фарбу, приставляємо пензлик у правий верхній куточок і будемо вести знов похилу лінію. Притримуйте аркуш, бо він може ковзати по клейоночці. І так само ведемо похилу лінію, ось так. Наберемо ще фарби і наведемо, щоб вона стала трошки товщою. Знов набираємо фарбу і будемо вести пряму лінію зліва направо. Прикладаємо пензлик і так само плазом ведемо пряму лінію, ось так. Наберемо ще фарби і наведемо. І ось у нас уже основа нашої сніжиночки готова. Тепер будемо її прикрашати. Я буду прикрашати її мазками. Зверніть увагу, що мазки я приставляю ворсинками назовні, а держачок від пензлика біля лінії. Мазки можна наносити поперемінно з лівої сторони та з правої сторони. А можна наносити іншим способом. Ось так. Спочатку з однієї сторони ритмічно, а потім з іншої. Але пам'ятайте, що ворсинки завжди дивляться назовні. Руку повертаємо, а держачок залишається завжди біля лінії.
Наберемо ще фарби і прикрасимо сніжинку крапочками. Погляньте, як я наношу крапочки і кінчиком пензлика. Починаю від краю і відраховую чотири крапочки. Крапочки малюю, починаючи від краю до середини. Ось так. Фарба мені більше не потрібна, тож я пензлик промию гарненько, просушу його об серветочку і покладу, нехай він відпочиває до наступного разу. В мене, дітки, вийшла ось така гарненька сніжиночка. А ви можете намалювати свою, зовсім іншу сніжиночку. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.